Щороку у ніч з 6 на 7 липня в Україні відзначають свято Івана Купала. У давнину для наших пращурів це було свято настання літа і прославлення сонця. За давніми народними звичаями на свято Івана Купала прийнято купатися у водоймі, стрибати через багаття та ворожити. Також на свято заведено надсилати привітання рідним та друзям. Ми, культпрацівники мальовничого села Дяківка Конотопського району Буринської міської ради, щиросердечно вітаємо всіх українців з цим чудовим святом. Щастя вам, здоров'я та мирного неба над Україною. На Івана, на Купала ми шлемо вам радісний привіт. Від душі бажаєм щастя, довгих і щасливих літ. Хай чарівний день сьогодні мрії ваші всі здійснить, і Всевишній вас любов'ю, благом хай нагородить. Зі святом Івана Купала вітаємо, всього найкращого вам бажаємо. Веселіться, відпочивайте, про друзів та рідних не забувайте. Зі святом!
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць же ясний на дворі.
І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Я тебе чекаю на закоханій стежині, щоб зустріти знову твої очі сині, сині. Хай любов не в'яне, хай любов веде до пари, десь високо в горах, хай горять для нас стожари. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімались, а любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувались, а любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімались, а любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко, гірко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Як си гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, ей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю.
Болить мене головонька, та й межи плечима, ой, треба мені докторика з гарними очима. Треба мені докторика з гарними очима. Та не того докторика, що усіх лікує, ні, а такого докторика, що файно цілує, а такого докторика, що файно цілує. Муа! Та ти ж мене, мій Андрійку, любити не мусиш, ні. Мене Іванко поцілує, а ти лиш укусиш. Мене Іванко поцілує, а ти лиш укусиш. Іванку, Іванку, з того боку ярку, пішла б им до тебе, взяла вода кладку. Іванку вечірком, прийди до м'я тайком, приходи тихенько, як стане темненько. Як ти гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, ей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю.